Вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, разом з вами читатиму Святе Письмо. І ми продовжуємо сьогодні читати 11 главу апостола Павла до римлян. Вчора ми її почали, і головну суть ми і прочитали, але сьогодні закінчимо все ж таки. Головна тема цієї глави полягає в тому, що апостол Павло спочатку звертається до іудеїв, до своїх одноплемінників і каже, що він вболіває за них, він переживає за них. І він якби, незважаючи на те, що іудеї не прийняли Христа, повстали проти нього, іудеї не приймають проповідь, в більшості своїй не приймають проповідь того ж самого апостола, він переживає за них і виникають інколи такі твердження щодо того, що іудеї втратили свою богообраність, свою значимість в очах Божих, так, умовно кажучи. І апостол Павло каже, ні, вони і серед іудеїв є ті, хто прийняли Христа, а отже, унаслідували ті обітниці, які були навіть в меншій своїй кількості, але вони унаслідували ті обітниці, які були даровані Аврааму, Ісаку, Якову, і обітниці, що прийде Месія, який спасе світ. От, і серед іудеїв були. І, в принципі, той же апостол Павло, як він і каже, що він і сам із племені Веніаміна, він є той іудей, який дочекався обітниці і прийняв її, тобто прийняв Месію, увірував в нього. Не зразу, звісно, його шлях був дуже важким, дуже довгим і таким, бачите, кардинально розвернутим, якщо був гонителем християн, а потім став проповідником. І далі, теж, якби поговоривши, звернувшись до іудеїв, він звертається і до язичників. І говорить про те, що язичникам не варто зверхньо дивитись на іудеїв, що нібито їх Господь вони відвернулися від Господа, не прийняли, а значить вони відкинуті Господом. А от їх язичників Господь прийняв. І апостол Павло приводить дуже гарний, коротко, так нагадаю, що вчора, про що вчора говорили, приводить гарний приклад з маслиною. Маслина, якщо старе дерево, старі гілки забиралися, а гілки дикої маслини прививалися на старе дерево. І таким чином його оновлювали. І от апостол Павло порівнює так дерево, як, умовно кажучи, промисел Божий. І от промисел звершувався в богообраному народі, але ці гілки застаріли, не прийняли, вони вже не родять, не дають плодів спасіння, плодів духа. І прививає зовсім інше дерево, тобто язичників приводить Господь до себе. Але ці гілки не мають хизуватися над рідними гілками, над старими гілками, тому що якщо Господь був в силі, якщо дерево за волею садівника приймає чужі гілки, то тим більше прийме свої рідні гілки назад. І те ж саме стосовно, якщо Господь приводить язичників, то він і приведе до себе і тих іудеїв, яких він ввів до себе через тисячоліття дорогою свого промислу. Ввів, вони його зараз не прийняли, але вони ще повернуться. Тобто не варто якби зверхньо дивитись на іудеїв, які не прийняли Господа. А варто піклуватися про те, щоб перебувати в доброті Божій. Тому що якщо ти не перебуватимеш в доброті Божій, це, ну, в принципі, слідувати євангельським заповідям. А одна з них головна – любов до ближнього. А якщо ти дивишся зверхньо, то де та любов? А значить, ти не виконуєш заповідь, ти не перебуваєш в доброті. То ти точно так же будеш відсічений, як і ті гілки невіруючих іудеїв, так і ти, язичнику, який став християнином, будеш відсічений. Ну, от апостол Павло так стримує ажіотаж язичників, що от вони стали християнами. Стримує в плані того, щоб не возгордитися на фоні іудеїв. І взагалі провідна думка апостола Павла щодо іудеїв, що вони не увірували, і ну, навіть в цьому Господь творить свій промисел, тому що завдяки тому, що язичники прийшли до Христа, апостол Павло сподівається, що це розпалить ревність у іудеїв, і вони увірують в Христа. Ну і тут такий двосторонній процес. Іудеї не увірували, але таким чином звільнили, ну, по суті, вакантне місце богообраності для язичників. Про це апостол Павло зараз буде говорити те, що ми будемо зараз читати. Бо я не хочу, щоб ви, браття, не знали цієї таємниці. Яка таємниця? Аби не були високої думки про себе. Тобто, ну, говорить про язичників, щоб не возвеличували. Що черствість Ізраїля тимчасова, доки не ввійде повна кількість язичників. От, по суті, Ізраїль посунувся в своєму невір'ї для того, щоб увірували язичники. От вони увірують, і Ізраїль, за думкою апостола Павла, так як він розуміє промисел Божий, не знає, знати ніхто не може, але він так розуміє, що Ізраїль тимчасово не увірував для того, щоб увірували язичники. А Ізраїль своє наверстає. І таким чином весь Ізраїль буде спасений, як написано: «Прийде від Сіону Визволитель і відверне нечестя від Якова. Такий їм від мене завіт, коли зніму з них гріхи їхні», цитує пророка Ісаю апостол Павло. Щодо благовістя, то вони вороги заради вас, а щодо обрання улюблені заради отців, бо дари і покликання Божі непорушні. Отут дуже цікавий вислів апостола Павла щодо місця іудеїв і їх значимості. От дивіться, іудеї От в даному історичному моменті вони вороги заради вас. Тобто вони не прийняли Христа заради того, щоб ви прийняли. Те, що він тільки що трішки раніше сказав, я прокоментував, що якби звільнили для вас місце, щоб ви прийшли до Бога. Але в той же час, от вони нібито благовістя не прийняли заради, ну так, інтерпретує апостол Павло, заради того, щоб прийняли це благовістя язичники. Але в той же час вони залишаються улюбленцями Божими завдяки праведності їхніх патріархів, прав того ж самого Авраама, Ісака, Якова та й далі, і того ж самого Мойсея, інших великих людей ізраїльського народу, які доказали своє життя, показали, досягли богоугодності, праведності. От саме заради них Господь все одно любить тих ізраїльтян, які не приймають його зараз. І ви знаєте, я думаю, що це стосується не тільки тих ізраїльтян, щодо яких казав апостол Павло, своїх сучасників, але це стосується іудейського народу і сьогодні, ну, в наш час. Заради. І апостол Павло пояснює, цікаво. Бо дари і покликання Боже непорушні. Як Господь пообіцяв, по суті, подарував, так, дари спасіння, дари того, що богообраний народ, з нього прийде Месія, і покликання. Тобто Господь як покликав, він досі кличе. І іудеїв, і нас з вами, і язичників, і сьогоднішні язичники, насправді то. І всіх Господь кличе. І це, по суті, такий універсалізм у апостола Павла. Господь кличе всіх. Але, звісно, він в даному випадку більш так, ну, стосовно іудеїв говорить, що, ну, Господь все одно заради їхніх праотців, незважаючи, що вони не прийняли його Христа зараз, Господь все одно їх любить і чекає. Ну, бачите. І далі. Як і ви колись противилися Богові, а нині помилувані через непокору їхню, ну, іудеїв, так і вони тепер противляться заради вашого помилування, щоб і вони самі були помилувані. Тобто свого часу іудеї все наверстають. Апостол Павло вірить в це, він вболіває за це, за своїх одноплемінників, свій народ. І він каже, так, вони зараз воюють з Богом заради вас, щоб потім теж бути спасеними, помилуваними. Бо всіх Бог замкнув у непокорі, щоб усіх помилував. Бачите, язичники свого часу були непокірні Богові. Іудеї На думку апостола Павла, в його час непокорні. Ну а сьогодні так і ми теж непокірні. Але Господь всіх замикає в певній непокорі, щоб в цій непокорі явився його промисел, і всі ми все одно прийшли до нього. Знов цей універсалізм того, що спасіння для всіх людей. Незважаючи, був ти язичником, був ти атеїстом, був ти сектантом, був ти там, протестантом, саєнтологом, ким хочеш, там, буддистом, Господь все одно чекає. І щодо кожного бачить свій шлях. Ну, я це так трішки розвинув універсалізм апостола Павла. От. І далі таке славослів'я у апостола Павла, він завершує цю главу саме таким восторженим, такими піднесеними словами. О глибино багатства, премудрості і розуму Божого, які незбагненні суди Його і недосліджені путі Його. То дійсно промисел Божий незбагненний. От апостол Павло якби коментує, а я його <laughs> пробую прокоментувати. От апостол Павло коментує, що от іудеї не прийняли Христа, але я вірю в те, що вони от заради язичників якби звільнили їм місце, а потім доженуть і теж спасуться, і всі спасуться, і всі прийдуть до Христа. От. І для апостола Павла, от він ніби і коментує, але він розуміє, наскільки величний промисел, от план Божий щодо людини, щодо всього людства. І він просто якби намагається подивитися зі сторони і бачить, ну, якби, як апостол Павло до Коринтян буде писати, ніби через таке затьмарене скло, мутне скло. Але так. Відновив я зв'язок. Проте в мене питання одне до вас. Так, чи відновився, чи не відновився? А питання, на якому моменті був перерваний зв'язок, тому що я зараз відслідкувати не можу. Чи я встиг закінчити, чи не встиг закінчити читання Святого Письма. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб було мені зрозуміло. Так, от Бегемот пише: вітання з Польщі. Вітання з України. Навзаєм. Не підкажете? Ні? Ну ладно. Тоді вже після завершення трансляції побачу, як у нас тут буде. Да.
Незрозуміло, ну ладно. Я вже тоді подивлюсь після завершення, чи вдалося мені закінчити під час трансляції коментувати Святе Письмо. Якщо ні, то завтра його знову пройдемо, цей фрагмент. А всіх вас вітаю з прийдешньою неділею, Воскресним днем. Хай Господь благословляє та оберігає.